Всі справляли Петра, що, я думаю, багато їздило десь по озерах. Я сам підсмажив, як бабця казала, живіт, ще не можу дотулитись, температуру мав. <laughs> Так, то такі нам пішло літо, і ми такі дні стараємося, вони часто в нас, нам Бог дає ту погоду, то літо добре. Ну, почнемо з культури, пробіжимось, що в нас нового, які в нас були плани, що ми зробили, і щоб люди чули, і ми.
Вчора в Дрогобичі до 83-ї річниці з нагоди проголошення акту відновлення української держави пройшло віче біля церкви Святого Юра. Так само на минулому тижні, 28 червня, ми відзначили День міста Коломиї. В рамках святкування було проведено благодійний концерт ансамблю «Верховина», військовий оркестр і на підтримку нашої військової частини було зібрано 5 тисяч. Так само 28 червня в приміщенні дитячої бібліотеки ми відкрили новий інтерактивний простір «Безпечний для дитини». Це проект головного управління ДСНС районного відділу Львівської області за підтримки управління культури. Тобто тепер в тому інтерактивному просторі діти в новій формі зможуть вивчати правила безпеки на вулиці, вдома, в школі. Так само нас відвідала коломийська делегація, представники закладів культури Коломийської міської ради. Мета відкрили повним досвідом. Вони відвідали туристичний центр, відвідали солеварню, Дрогобицький народний дім, наш музей, приємне враження. Ми з людьми поспілкувалися і маємо подальший план. Так само на цей тиждень ми плануємо далі організовувати дозвілля для дітей сільської громади Керамікою.
Добре, дякую. Що там? Дякую. Дякую. Що у нас там по туристах? Збільшилось, зменшилось, йдуть відпустки, як то впливає?
Насправді, щодо діяльності туристичного центру, то кількість відвідувачів за останні місяці починає значно збільшуватися. Це дуже добре. Відвідують люди слідкуємо, то відвідують наш гість так само з Солеварів. Дуже гарно на це вплинуло, коли місяць тому ми мали два блогерів, Бузику Лялько і Групу Ukraine, блогери-мільйонники. Вони відзняли промоційні ролики про Львівщину, так само і про Дрогобич. І ми, коли питаємося туристів, звідки вони дізналися про наше місто, то значна кількість якраз відповідає завдяки цим трьом роликам. Зараз діяльність більше спрямована якраз на екскурсію, тому що є збільшення кількості відвідувачів. І ми також займаємося ремонтом експонатів вуличного музею, бо багато з них вже пошкодились. Теж дякуємо службі муніципального управління за допомогу і за те, що допомагають нам в цьому.
Добре, дякую. По медицині яка обстановка, що там, що робиться?
По будівельних роботах завершений ремонт рентген-кабінету на Сагайдачного 63, там працює ВЛК. Сьогодні очікуємо поставку рентгенобладнання з Києва. Сподіваємося, що не буде ніяких перешкод і завтра приступимо до монтажу, до встановлення. Є проблемою збільшення потужності в електромережах, але працюємо над цим питанням. Сподіваюся, сьогодні, завтра вирішимо це питання. По МРТ проведені роботи, як я і доповідав минулого тижня, проводяться роботи, вимурено добраний поверх під охолоджувач під МРТ. Цього тижня, сподіваємося, залиємо бетонною стяжкою і далі продовжимо роботу. По медичних питаннях поступило за тиждень 563 пацієнти, 24 інфаркти, з них стентованих 14. Поступило 17 інсультів, проведено 68 операцій, з них 16 ургентних, відновилося 12 дітей.
Ясно.
Проблем ніяких у нас немає.
Дякую. Роман. Що там по цих, як діти віддихають, що у нас робиться?
Діти відпочивають в пунктах, проводиться тестування. Минулий тиждень відбулося тестування в Єві. Сьогодні останній день. 5 пунктів задіяно, тому зараз вся робота по школах це є пункти тестування є монітор.
А в селах як діти, вони мають теж якісь там вони.
Діти відпочивають біля Дому культури.
Так?
Території шкіл відкриті, хто хоче, той може.
Ясно.
Так само Дрогобичі.
Добре, дякую. Пан Роман, скажіть, будь ласка, по водоканалу зараз йде гаряче буде, то у нас не планується якесь включення чи ще щось, щоб люди знали, як їм на той тиждень планувати.
Планується на середу, ми будемо зупиняти ОСБД і займатися роботами в плані підготовки до зими.
Цілу середу, зранку до вечора роботи не буде. В середу буде похолодання, там буде температура 22 градуси, можливо 32. Роботи заплановані, тому запрошую.
Ясно. Добре, дякую. Володя, по тепломережі. Коротко. Кажу, по тепломережі коротко, яка ситуація, що робиться і що планується на той тиждень.
Ну, зараз перевіряються наявні в мережі на їх придатність, на їх непридатність. Ну, проводяться планові перевірки, опрацьовується, закачується роботи. Перевіряються місця, які
Той тиждень що планують?
все і планує. Плюс того плануємо з енергетиками, з міською нарадою окремо все, що ми говорили минулого тижня з Олександром Ярославовичем з приводу можливості підключення каналізаційного водопроводу газомашини.
Ясно. Добре. Надзвичайні ситуації, Ігор, як пройшли наші, як воно називається? Генеральна тренування.
Доброго дня всім.
Так.
Командно-штабні тренування силами і засобами Дрогобицької міської територіальної громади пройшли.
Які відгуки, я хотів би знати?
Прошу.
Які відгуки начальства?
Ну, керівництво департаменту цивільного захисту і обласних курсів безпеки життєдіяльності і головне управління оцінку дали нашим силам і засобам територіальної громади високу, готові до виконання поставлених задач при виникненні надзвичайної ситуації природного чи техногенного характеру. Тобто відгуки хороші, хотілося б краще, але ми то допрацюємо.
Ну, добре, ми старались всі. <laughs> Дякую. По сміттю, що там, як ящики були, хватило, скоро оперативно забирали, чи все чисто? Бо так їхав більш-менш.
На даний час працюємо, виїхав вже по всіх маршрутах. Трошки була в нас затримка, бо автомобіль поламався в п'ятницю. Сьогодні приберемо, все буде добре. Наразі скарг немає.
Ясно. Дякую. Пан Володимир, що було зроблено за ту неділю, бо багато було зроблено, бо я знаю, що ті всі ямки навіть такі окремі, що залишились там під мостом, коло рукавички, я об'їжджав, все було. І що планується, чи та машина вже наша піскоструйка вийде, і які вулиці, щоб люди чули.
Дивіться, на сьогоднішній день променева машина поламана, з наступного монтажу тиждень чекаємо на ремонт.
Відносно поточного ямкового ремонту закриті практично всі вулиці. Єдине, що маємо переговорити з вами, як ми рухаємося по Вітівській горі. По Вітівській горі. В цілому місто менш більш
Ні, то видно вже їдеш, то аж приємно їхати. Вже і розмітки, і оновлені пішохідні знаки, і цвинтар на вулиці розмітка зроблена. Так, дякую.
і знаки, і розмітки.
Ні, роботу нашу видно, дякую. Пан Павутенко Андрій, якраз ви вчасно підійшли. Розкажіть, будь ласка, про Вітьову гору, бо пан Суда, щоб люди знали, що їм чекати і коли ми будемо приступимо до тої вулиці, що ми наведемо порядок.
Іван Степанович, дивіться, там завершується відновлення мережі новозбудованої, мають замінити три засувки, які вимкнуті. Актуємо, передаємо на баланс КП водоканалу і тоді приступаємо далі вже до дорожнього полотна. І ситуація така, знаєте, що по Вітязькій горі там вже призначення практично всі використані, там треба дофінансовувати, щоб продовжити далі роботу.
А по Микилиті вони знайшли якісь там вже якісь рішення по тим, по асфальту?
По Микілиті поставили бордюри, повністю здали. Минулого тижня ще монтували дощоприймачі, там було 3 штуки, треба було їх зробити. І підрядна організація має приступити до асфальтування. По даному об'єкту є ще близько 1 200 000 вільних призначень. Тому підрядна організація як тільки хтось приступає. Тільки там є ситуація з асфальтом.
Але ви з тим підрядником Вадимом не зв'язувались, він рішив ту проблему з асфальтом чи ні?
Сьогодні мав нам дати результат. Ну, бо він за кордоном.
Добре, дякую. Сідайте. Старости мають якісь зауваження, якісь пропозиції? Кого які питання ще є? Будь ласка.
Доброго дня всім. 16 липня має відбутися планове засідання виконавчого комітету, тому маєте ще час кілька тижнів подати проекти рішення, завізовані загальні.
Старости до мене, Павутинка, Суда, Снятинський господар і Лучків. Остальні всі до роботи. Всім дуже дякую.
<laughs>